На сьогодні бажання вступити до лав штурмової бригади «Лють» на Полтавщині виявило близько трьохсот добровольців. Понад сорок відсотків вже проходять наступні етапи конкурсного відбору, повідомив начальник обласної поліції Євген Рогачов. Об'єднана штурмова бригада «Лють» – це воєнізований підрозділ поліції нового зразка, що складається з двох штурмових полків, батальйону особливого призначення, артилерійського полку та роти спеціальних операцій. В арсеналі силовиків бойові машини піхоти, бронетранспортери, бронеавтомобілі, а також артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Серед основних завдань підрозділу – проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога, аеророзвідка, виявлення позицій ворога та знищення противника. Як зазначив Євген Рогачов, для штурмовиків вагоме значення має висока мотивація. Для нас вельми важливо, щоб майбутній боєць керувався бажанням помститися за кожну зруйновану долю та знищені надії, мав конкретну мету – звільнити батьківщину від ворожої пошесті, чітко розумів поставлені задачі та був готовий постійно навчатися та удосконалювати набуті навички, наголосив очільник поліції Полтавської області. Олена Ткаченко, інспекторка відділу кадрового забезпечення обласної поліції, розповіла, які випробування повинен пройти кожен доброволець, що бажає долучитися до команди мотивованих патріотів.
Кандидатам належить пройти тестування на знання законодавства та логічні здібності, військово-лікарську комісію, перевірку фізичної витривалості, психологічне тестування та співбесіду з поліцейською комісією. Переможці конкурсного відбору будуть проходити курс тактико-спеціального вишколу під наставництвом досвідчених спецпризначенців. Охочі вступити до об'єднаної штурмової бригади можуть отримати максимум інформації та подати анкету у центрах надання адміністративних послуг Полтави, Кременчука, Миргорода, Лубен, Горішніх Плавнях та Пирятина. Долучитися до лав обраної бригади також можна самостійно, подавши онлайн-анкету на сайтах, посилання на які є на ресурсі Головного управління Національної поліції в Полтавській області, або звернутися на гарячу лінію.
Правоохоронці закликають перетворити свою лють на зброю. Час повертати своє. Слава Україні!